Я вітаю глядачів. Мене звати Оксана Гнатишин. Ви дивитеся новини на телеканалі НТА. Вже за мить наші журналісти вам розкажуть про таке. Ні грама совісті влада добиває народ платіжками за газ. Нині без науки, завтра без держави. Освітяни страйкують проти нехтування вітчизняною наукою. Тест на доброчинність. Допоможемо дівчинці пересадити хворі органи. Львів'яни ще голодують, аби оплатити січневі космічні квитанції за теплопостачання. На них чекає ще один неприємний сюрприз. Тепер захмарні суми приходять за норми споживання газу. Аби через ігри влади, або через недолугість уряду, але навіть ті, хто ретельно платив за комунальні послуги, тепер змушені доплачувати за блакитне паливо, яке буцімто спожили ще від травня минулого року.
Петро Антонович мешкає у своїй маленькій квартирці з двома родичами. Економлять на чому тільки можуть. Проте через те, що не мають лічильника на блакитне паливо, цього місяця за користування газовою плиткою отримали непідйомну для них ціну.
Без лічильника прийшло 210 гривень. Ну це просто, я знаю, це треба, не знаю, якою хворою людину бути таке. 200, скільки це треба варити, бо то газу круглодобово він повинен, певне, виходити з плитки, щоб він і то тільки не накрутив. Це я не знаю, що то робиться, що то за держава, що то за влада.
Він не єдиний, хто взявся за голову, коли побачив свою платіжку. У консультаційному центрі Львівгазу це майже усі.
Кожний місяць частинка. От є, скільки ви маєте зараз, будете платити 129 гривень, це є за місяць без дорахунку.
Маю платити 130 гривень.
Так, 130 гривень.
Так.
Цей місяць є 210, тому що та частинка є дорахована.
210.
Це означає, що 80 гривень вам розбили.
Тепер безлічильникові споживачі газу повинні розплачуватися за недосконалість прийнятої постанови Кабінету міністрів. У травні минулого року зменшили норми споживання для цих людей удвічі, а вже 29 січня цього року Вищий адмінсуд України визнав її незаконною і скасував.
Газопостачальні підприємства будуть змушені перерахувати споживачам, починаючи за попередні 9 місяців, всі норми споживання, які були визначені, які визначено незаконно та встановлено Кабінетом міністрів. Мова йде про перерахунок, починаючи з травня 2015 року за 9 місяців. Тобто в цьому місяці споживачі отримують рахунки за газ, де будуть вже застосовані нові норми споживання, і плюс у них в рахунках буде вказано перерахунок за 9 місяців.
15% споживачів Львівської області тепер платитимуть кругленькі суми за блакитне паливо, оскільки не мають лічильників. Що за цей час не доплатили, через не свою вину мусять повертати. Про це їх навіть не попередили, а лише почали надсилати платіжки щастя за інопланетний газ. Відчули цю примху і ті, які встановили лічильники пізніше травня минулого року.
Правозахисник Ольга Яремків вважає це порушенням прав споживачів.
Якби люди знали свої права, то вони так би й платили. А наші люди привикли, їм скільки сказали, стільки платять і біжать платити відразу все. Всі, ніхто не стає в позу, не пробує встановлювати якісь свої права, встановлювати ціну реальну.
У той час, як середня зарплата в країні впала до 150 доларів, чиновники придумають, як знову нажитися на простому населенні. Собі ж навпаки піднімають зарплати та ще й вибивають з державного бюджету гроші на оплату своїх помічників. Верховна Рада хоче збільшити витрати на них на 85%. Вікторія Хома, Юрій Руденко, НТА Новини.
Наскільки люди вже роздратовані і розчаровані владою, яка своїми теплими кріслами повинна завдячувати насамперед народу, в нашій рубриці «Народ скаже».
Краще будувати собі хатинку високо в горах, жити в лісі і палити дровами. Ну це я, між іншим, так сказав, з гіркотою. А насправді це, що зараз відбувається в усіх сферах суспільного життя, в промисловості, фінансовій системі, в культурі і навіть в науці, дуже нагадує гібридну війну, тільки за рахунок агентури внутрішньої.
Це безглуздо. І взагалі так, як вони піднімають ціни на все, не піднімаючи пенсії, я отримую 1300 гривень. Із них 1100 я плачу комуналку. Це зовсім ненормально.
Я думаю, що це все-таки <laughs> відмивання грошей. Це не обґрунтовані ці тарифи, тому що люди вже і так з останніх сил стараються якось виживати. Ми не живемо, ми виживаємо.
Я просто не хочу дуже погано говорити про наш уряд. А так, мені сказати нема вже чого.
У нас уряду як такого немає. Я не знаю, за що ми їх годуємо. На позиках тільки жити і нічого не знаю.
При наших зарплатах ціни такі на газ і на електроенергію, на водопостачання взагалі нереальні. Люди того не можуть оплатити.
Та бики вони, коротше. Я не признаю зарашню владу.
Я думаю, що це ненормально і це абсолютно не обґрунтовано, тому що навіть в комісії Верховної Ради не знають, як рахувати, і не вміють рахувати. І головне, що не хочуть рахувати, йти на зустріч народу.
Я плачу по лічильнику, так що в мене проблем немає ніяких абсолютно.
Вони сволочі.
Кому в центрі Львова жити добре? Не дивуйтеся, але росіянам. Обласні чиновники кажуть, що приміщення Російського культурного центру є комунальною власністю облради, а російське товариство користується ним на пільгових умовах та ще й жодних податків до місцевої казни не сплачує. Натомість представники організацій запевняють, у них є всі документи на право власності.
Це приміщення Російського культурного центру у Львові. Куди не глянь, скрізь кремлівські символи. Від прапора та георгіївських стрічок до проросійських світлин на стіні. Обласні депутати прийшли ніби не з ворожим, але й не зовсім мирним візитом. Певні приміщення є власністю облради.
На даний момент ми в будь-якому разі повинні привести документи, ну, в порядок. Юридичну складову. На даний момент документи не є в порядку.
Колись тут був обласний кінотеатр. З часом він закрився і у 1990 році приміщення передали на баланс Російського культурного товариства імені Пушкіна. Нині обласні чиновники переконують, згідно з законодавством комунальне майно не може бути на балансі якихось організацій, а відтак ті, хто тут зараз, змушені платити орендну плату.
Знову ж таки, має бути якийсь суб'єкт визначений. Ну, не знаю як, мені важко сказати, напевно, буде подальші дії, з ким мали би оформитися угоди орендного платного користування цим об'єктом. Тому що безоплатне користування майном комунальним державним не передбачено.
Та члени Російської культурної організації навіть і чути не хочуть про це. Божаться, що усі документи на право власності у них є.
Інвентаризаційна справа. Хто записаний власником? Товариство імені Пушкіна.
Тут збираються різні проросійські товариства, влаштовують концерти та конкурси на честь своїх письменників. Себе сепаратистами не вважають.
Як треба то все вигнати? Що москалів звідси треба гнати, то вони сепаратисти. А я знову повторяю, я громадянин України і податкоплатник. І буду за то гризтися, як я не знаю.
Наразі у цій ситуації дідько собі карк скрутить. Обласні обранці спробують вирішити цю дилему на найближчій сесії, а члени товариства вже погрожують судами. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Не нехтуйте знаннями. Кілька сотень науковців та освітян вийшли на перший попереджувальний протест, адресований уряду. Основні вимоги – збільшення фінансування. Адже у свіжому бюджеті України скоротили витрати на науку, хоча їх було і так кіт наплакав.
Знищена наука, знищена держава. Фінансуєте науку, фінансуєте майбутнє. З такими плакатами наукові працівники Львівщини і Західного регіону зібралися біля пам'ятника Кобзарю, щоб висловити своє обурення діям уряду.
Такого рівня фінансування не було ще за жодного уряду, за жодної влади, я підкреслюю, навіть тої, про якої ми всі разом боролися. І це викликає обурення, і науковці просто зневажені і принижені таким ставленням до так званої реформи, яку хочуть проводити ніби уряд в академії.
Наука України якось животіє за рахунок самих науковців, які витрачають власні кошти на різні конференції тощо, переконаний кандидат філологічних наук Мирослав Трофимук.
Дякуючи ентузіазму окремих людей, які вибрали це для себе як життєвий шлях і фактично свою долю. Просиділи очі, здоров'я в бібліотеках, в Значить, лабораторіях. Ми є адекватні до світу. Це не є відстоювання, скажімо, позичання грошей чи ще щось. Це є відстоювання інтересів, про які наші державці не розуміють.
Цьогоріч уряд вирішив розпочати реформу наукової галузі, врізавши фінансування установ Національної академії наук на 26%.
І це злочинно діє наш прем'єр-міністр Яценюк, який поставлений кров'ю Майдану на цю посаду і повинен дбати про розвиток українського народу, української науки, української держави. Він цього не робить. Урветься наш терпець. Ця людина повинна зійти.
На голому ентузіазмі науковці довго не протягнуть. Якщо філологи можуть перелопатити масу літератури у бібліотеці, то технічні науки потребують капіталовкладень на різноманітні прилади і не тільки.
До 2008 року раніше у нас існував в Львівському національному університеті проект «Мільйон на науковий прилад». Це розумієте? Тобто, нема про що говорити, якщо мільйона нема на якийсь науковий прилад, це хімікам, фізикам, так, електронікам і так далі. Від цього потрібно починати, а інакше ми будемо не лише лишатися, навіть не лишатися, ми будемо відставати і відставати.
Наукові протести лише починаються. Якщо уряд їх не почує, їхатимуть до Києва, обіцяють мітингарі. Тарас Радюкін, Юрій Руденко, НТА Новини.
Донбас порожняк не гонить. Схоже, саме таким принципом керувалися невідомі контрабандисти, які намагалися залізницею незаконно переправити до країн Євросоюзу бойові набої. Прикордонники львівського загону на залізничній станції Рава-Руська знайшли у вагонах, які перевозили глину, майже 60 мисливських патронів калібру 7,62. Потяг прямував зі станції Дружківка, що на Донеччині, до Польщі. Про небезпечну знахідку одразу повідомили представники фіскальної служби поліції та СБУ. Зараз за цим фактом триває слідство. Вандалізм у перші дні посту на Львівщині у двох містах сталися неприпустимі здоровому глузду інциденти. В одному обікрали кілька церков, в іншому відпиляли руку на пам'ятнику папі Римському. Детальніше про ці та інші події далі у нашому огляді.
Нічого святого. У Дрогобичі вандали понівечили пам'ятник папі Івану Павлу II. Спиляну руку та хрест зловмисники поклали біля самого підніжжя статуї. Інцидент трапився вночі. У соцмережах уже з'явилася хмара невдоволених. Мовляв, поліція повинна уважніше контролювати порядок у місті. Богохульство у Дрогобичі не єдиний випадок. У Новому Роздолі невідомі обікрали одразу три церкви. Із храмів зловмисники винесли усі гроші, які були у скриньках з пожертвами. Точну суму наразі встановити неможливо. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Одіозного екс-керівника ДАІ Львова Богдана Мицика остаточно звільнять з поліції. Про це заявила голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Як виявилося, колишній начальник не пройшов переатестацію, а відтак буде звільнений з поліції через службову невідповідність. Згідно з правилами, Мицика мали б відсторонити протягом 15 календарних днів після ухвалення такого рішення. Квітень, травень, червень – зась для риболовлі. Про це повідомили у Департаменті екології та природних ресурсів Львівської ОДА. Мовляв, саме у ці місяці стартує операція «Нараз-2016». У басейні річок Західний Буг, Сян та Стир вона триватиме з 1 квітня до 20 травня. На Дністрі з 1 квітня до 10 червня. А в придаткових системах водойм – це протоки, гирла та меліоративні канали – з 1 квітня до 30 червня.
Врятувати добро. Хронічна ниркова недостатність – не вирок. Довести це намагаються рідні 15-річної Анастасійки, яка нині перебуває у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Важкий діагноз дівчинці медики поставили кілька місяців тому, та вона не здалася і разом з мамою шукає кошти на те, аби пересадити хворі органи. Тест на нашу з вами доброчинність далі у сюжеті.
У вікно лікарняної палати дівчинка дивиться щоденно вже протягом 2 місяців. 15-річна Анастасія Зінгіс потребує нашої з вами допомоги. У дівчинки відмовляють нирки і єдиним порятунком є пересадка, яку в Україні від нерідного донора не проводять.
Дівчинка має хронічну хворобу нирок, зумовлену вродженою вадою нирок. На даний час це є в стадії практично декомпенсації, і вона буде потребувати діалізу і пересадки нирки, трансплантації нирки. Їй вже сформовано артеріовенозний шунт, і вона в будь-який момент, якщо буде повна декомпенсація, може починати гемодіаліз.
Віддати частину себе для порятунку дівчинки готова мама. Якщо її орган підійде, то трансплантацію зможуть провести у Києві. Якщо ж ні, свої двері відчиняє білоруська клініка. Проте для цього потрібен час і немалі кошти.
Нам вже вшили фістулу і поставили катетри. В разі чого, коли дитині відкажуть нирки, ми зможемо вже тут підтримувати їх на штучній нирці. Взагалі-то нам радили, щоб ми їй якби терміново пересадили нирку до діалізу, воно краще приживеться. Надіюся, що я підійду, тому що я в п'ятницю буду здавала аналізи, і я думаю, що якщо я підійду, ну як я не підійду, нам треба буде ставати чим поскоріше на чергу.
Навіть у лікарських стінах дівчинка не забуває про навчання. До неї часто навідуються учителі міської школи і готують її до майбутньої ДПА. Ким мріє стати, ще не знає, але точно хоче бути здоровою.
Здоровою.
Так. Мрію стати здоровою, а тоді там вже помаленьку і піду.
За словами матері, батько дівчинки покинув їхню сім'ю багато років тому. Сталося це через хворобу Анастасії. Та замість того, щоб хоч якось допомагати, він навіть відмовляється дати дозвіл на трансплантацію нирки дитині. Мама ж більшість часу проводить на роботі, тому за дівчинкою доглядає бабуся, очі якої не висихають від сліз.
Я хочу звернутися до всіх людей, щоб допомогли моїй внуці. Неї казали до вересня, буде ще час, а тепер вже тільки місяць часу або два. Нирки перестають працювати, дитина задихається, ходить під капельницями, порошки п'є. Ну, тільки піддержує її, та й все.
Родина Насті живе небагато, тому кошти на дороговартісну процедуру рідні шукають всюди. Зробити свій внесок у порятунок цієї життєрадісної дівчинки можемо і ми з вами. Реквізити банківського рахунку мами на екрані. Олег Галів, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Ворог парадує і паразитує. Кремлівський агресор гучно святкує в Криму свій злочин дворічної давнини. Рівно 2 роки тому на півострові пройшов псевдореферендум, за сфальсифікованими результатами якого Росія включили в Крим до свого складу. Але ні Україна, ні Європейський Союз, ні США не визнали це голосування і вважають, що українську територію Росія анексувала.
Це 16 березня 2014. Саме у цей день у Криму відбувся псевдореферендум про статус півострова. Результати виявилися за межами здорового глузду. 17% виборців проігнорували вибори, 2 проголосували за Україну і аж 81 виступили за входження у Росію. Кримчани несамовито радіють та тішаться. Проросійська ейфорія тут бере гору.
Россия! Я думаю, что нас ждет великое и большое будущее.
А майбутнє таке ж велике, як і всюди, де запхає свою руку Росія. Минуло рівно 2 роки. На півострові виникли проблеми із транспортним сполученням. Курортний сезон торік провалився, на кордонах утворилися кілометрові черги. А цієї зими взагалі деякі міста були відключені від цивілізації, бо електропостачання на півострів відімкнули. Полиці крамниць тим часом порожніють, а якщо там щось і надибаєш, то не в змозі купити за мізерні російські грошенята. Нині кримчани не такі оптимістичні, як були на початку.
Я хочу сказать, что мы были в Украине, наполовину было, а сейчас полный бардак.
Если на 1000 гривен можно было купить, извините меня, на 1000 рублей ничего не купишь.
Повна анексія Криму перевернула з ніг на голову життя тисячі людей. Нині українці, зрештою, як і весь світ, псевдореферендум не визнають, але й мало вірять у повернення Криму до України. А у всьому звинувачують владу, яка не змогла втримати півострів.
Якби щось робилося, то би, може, і вернувся.
То не буде Крим українським?
Та я вам то трудно сказати. Ну, але на перших порах ні. Може, пізніше народ той зрозуміє, що він не там пішов, де треба.
Ви знаєте, я не впевнена. Пройшов той час, коли треба було то робити. А тепер я не знаю <laughs> навіть, що вам відповісти на те. Шкода, але час пройшов.
Думаю, що здатна. Аби таки захотіла, насправді, а не робила вигляд, що хоче.
Тобто Крим буде ще українським?
Обов'язково.
Настала якась собача старість ідей. Ніхто нічого не хоче, ніхто ні за що не бореться. Тільки наші політики за владу над нами. Ці слова Ліни Костенко як ніколи актуальні, але ще прийде час. Якщо не теперішня українська влада, то хтось рано чи пізно все-таки змусить Росію відповісти за злочини проти людства. Мар'яна Оленська, НТА Новини.
Так, завершуємо сьогодні. Сили духу, оптимізму, добра собі вам бажаємо. Не перемикайте ще спорт від нашого Андрія Сиротяка.
Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». СКА знову обстрілюють. На чемпіонат України з кульової стрільби до Львова приїхали понад 2,5 сотні снайперів. Разом стріляють олімпійські чемпіони та юніори. Тому одні хочуть не зганьбитися, інші – перестріляти своїх гуру.
Стріляють у декілька змін, бо всі не вміщаються у тирах. Це, кажуть спортсмени, ще більше розпалює атмосферу. До того ж, тут стріляють найсильніші вітчизняні снайпери. Для одних це своєрідні тренувальні збори перед Олімпійськими іграми, а для інших – шанс потрапити у збірну.
Ті, хто має право приймати участь в Олімпійських іграх, проводять таку тренування, пристрілку перед міжнародними змаганнями. Ще в нас етапи Кубку світу будуть. А молодь настроєна по-бойовому, тому що в них йде відбір до чемпіонату Європи і Кубок світу по юніорам.
Перед заліковими пострілами здебільшого ніхто ні з ким не спілкується, щоб часом настрій не зіпсували. Бо хоч не хоч, а вректи можуть, а від цього і постріли будуть менш точними. Та не всі спортсмени в такі забобони вірять.
Ну, я не дуже така суєвірна <laughs> людина, тому ну, є якісь такі, можливо, там стараюся якось налаштуватися, ну, для себе. Тобто менше там спілкуюся, там більше, ну, концентруюся на собі.
На чемпіонаті більше 2,5 сотень снайперів, тож конкуренція тут сильна. Залікові постріли виконують в середньому 1,5 години, тому спортсмени під кінець починають нервувати. Кажуть, вже й тіло змучується, та й психологічно не витримують.
Наше завдання сконцентруватися в собі, не зважати взагалі ні на що, що коїться навкруги. І саме це одна з формул успіху.
Але тиск все ж таки присутній.
Стрільці, які вже звикли займатися на СКА, зізнаються, що тут показують кращі результати.
Тут дуже звично і це ну, як допомагає, тому що все знаєш, і світло, і тир, в якому стріляєш.
Правила перестрілки дещо змінили, і кваліфікація тепер забезпечує лише вихід у фінал, а жодних привілеїв за очками немає. Тому найбільша боротьба буде у фіналі. А вже після чемпіонату України 28 березня збірна поїде на тренування у польський Вроцлав. Ті ж, хто має олімпійські квоти, після зборів прямують на етап Кубка світу в Ріо-де-Жанейро. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт, як він є».
Українські каратисти лагідними у словенському Ласко не були. Наша національна збірна на черговому етапі всесвітньої серії увійшла до десятки найкращих команд світового рейтингу. Змагалися більше півтисячі спортсменів із 40 країн. Українська збірна на третину була укомплектована представниками Львівської області. Найбільше потішила жіноча стінка у складі двох львів'янок Катерини Кривої і Анастасії М'ястковської та одеситки Аніти Серьогіної. Дівчата стали найкращою командою турніру, не залишивши жодних шансів на шляху до золота своїм візаві з Македонії, Великобританії, Словенії, Косово та Росії. Чоловіча команда, за яку виступали львів'яни Ілля Нікулін та Роман Рехліцький, здобула бронзову нагороду. Відзначилися львівські каратисти і в індивідуальних змаганнях. Бронзовими призерами стали Катерина Крива, Ірина Камінська та Олег Філіпович. Майбутнє за галичанками. Тренерський штаб молодіжної збірної України з гандболу готуватися до відбіркових матчів чемпіонату світу викликав 8 гравців львівської галичанки. А це рівно половина з тих, хто виборюватиме путівку на планетарну першість. До списку від львівської команди увійшли воротар Марія Гладун та польові гравці Наталія Сабова, Софія Давидянц, Мар'яна Маркевич, Марина Коновалова, Наталія Савчин, Анастасія Дорожівська і нещодавня дебютантка галичанки Тетяна Поляк. А двох дівчат з цього переліку головний тренер Борис Милославський назвав ще й лідерами збірної. Це ліва півсередня Наталія Савчин та голкіпер Марія Гладун. У Чорногорії у відбіркових групових матчах наша команда зіграє проти господарок та грузинок. Лише переможець групи отримає перепустку на чемпіонат світу, що пройде влітку в Росії. Партнер програми компанія Alex.Co, офіційний дилер Volkswagen у Львові, пропонує Volkswagen Jetta з двигуном 1.6 TDI 105 кінських сил за спеціальною ціною від 481 тисячі гривень. Вартість вказана станом на 14 березня 2016 року. Ми ж з вами побачимося завтра. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у четвер.
Хмарно з проясненнями, без опадів буде у четвер, 17 березня. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Температура повітря вдень 4-9 градусів із позначкою плюс.